Боярська приймає до 18-ї, як ви бачите, я з 17-ї тут знаходжусь, її в кабінеті нема. Зараз ми підійдемо до ре... реєстратури, до рецепшену, де сказали, що в неї вільних місць нема. Скажіть, будь ласка, де. Лікар боярська в кабінеті нема. Всі кабінети обійшла. Нема лікарі ваші з 10-ї. Зазначу, що боярська це лікар 6-ї лікарні, яку перевели з понеділка сюди, але на місці її нема. Ще не переїхала, мабуть. А запис іде, гроші отримує. Лікарі 10-ї не знаю, де вона знаходиться. В реєстратурі всі місця записані, де вона веде прийоми. Скажіть, будь ласка, дивіться, що я вам можу сказати? Лікар. Я реєстратор. Я не маю права виходити і ходити по да, да, да. У вас в реєстрації кабінет, у неї є запис, так? Боярська кабінет 30, з тринадцяти до 18 на прийом. Нема, То, нема лікаря. От я з сімнадцятої години тут з вами розбираюсь. Лікаря нема. Два рази спускалася. Підходять, якщо просять записатися, є вільні місця. Я розуміла, ваші функції ви виконали. Ви сказали, ви записали, ви направили. Лікаря нема. Головні лікарі у вас працюють до четвертої. Мені сказали. Завтра прийду отримувати по мізерній медичну довідку. Запитаю головних лікарів, що відбувається. Це зазначу нова реформа, яку вчора депутати Запорізької міської ради так гучно анонсували. З'єднали всі лікарні в одну. І тут відбувається, що відбувається, бачите, тільки що показала вам. Так що будемо вести розслідування, хто як працює.